Всім привіт, ви на каналі Yantesy. Сьогодні ми будемо знімати відео з Лізою і Лілею.
Лілі.
Лілія. Але в неї немає Роблокса, тому вона буде трошки озвучувати.
Так, вона буде з нами говорити, щось там, щоб їй скучно не було. Та, Ліль?
От ми вже тут заходимо.
Так. Коротше,
Скоро буде обновлення. Так, все.
Так. Ми граємо. Ліля радується, в неї там цукерки зелені. Коротше, обіцяю, у нас буде смішно. Віка, рубай дерева, я пішла зайців кроликів.
Вже рубаю, вже рубаю, вже біжу.
Марсель, іди сюди, іди в дупу.
Та то не Марсель.
А їх так звати?
Та то не їх так звати, то м'ясо Марсель.
А ну стій, зараз. Мені дай.
Ой.
Та ну Віка, йошки, матрьошки, ну дупу задам. Віка, там настой.
Що ти хочеш?
Вогонь тушиться.
Що тушиться? Нічого не тушиться.
Марсель, іди сюди, в дупу йди. Ой, на мене вовки нападають.
На мене взагалі ці з ошейниками вовки нападають.
Як вони нападають?
Во, вони біля мене стоять, я тут сундучок маю. Хороший мішочок. Та взяти, я сказав. Можна на них прямо набігти?
Як хочеш.
Звичайно. А! Чого вони зі мною? Що за фейри? Я тут фейри. Ліза, Ліза, вогонь, Ліза, вогонь.
Ти ж пильно вже вогнем вибачаєш?
Ай, спасибо.
Я тут лутаюся вообще-то. Їжу нам пробую добути.
Ну, тут добудь дерева трошки.
Раз, два. Все, я вже маю багато всього.
Класно, але зараз у нас вогонь здохне.
А ну що ти за ним пильнуєш, а не я? Ну, нічого того.
Ні, нічого.
Може,
Скільки там? 26%, 38, 49, 60, все нормально.
Я тобі лапку дістала.
Я рада. Та, потім ти її візьмеш і скажеш, що типу тобі.
У нас дві вже лапки є вообще-то.
Ура! О, сундучочок. Тут сундучочок.
Я пішла тобі.
О, тут вуглик.
Так, тут ти тут розбереш тобі, що тут все. Там лапки.
Що ти нічого не збираєш?
їжа.
Я не можу зрозуміти.
В смислі, я нічого не збираю.
Боже, ні вугля, ні цього, ні радіострелом там.
Я тут от їжу. Я тут тобі тут лапки добувала, щоб ти тут їжу добувала, щоб ти тут не померла, не здохла.
Я їм морковочку, бо ти з'їдаєш всю їжу.
В смислі я?
Ти, любонька.
Дивись, скільки я тобі тут.
Зараз тут Олюсічка десь має бути. Наша любименька. Та нащо мені два хороші топори? Я тобі йду несу.
Мені даси.
Коротше, йди до вогню. Бляха, я його загубила. А ні, вон.
Я тут вже біля вогню, вообще-то.
Вон, на, чуєш?
Дивися, ти тут.
Бери.
Дякую, постав тут.
Бляха, ти що там знущаєшся?
Все, вот так. Став. Сюди йди. Ё-моё.
На.
Вона нападе на тебе. Вовк.
Та, в мене є вогонь. Ой, не вогонь, а цей.
Хороший топор маю. Давай бери той.
Я вже маю хороший мішок, хороший топор, і я все маю. Коротше.
Зараз
Боже.
Люсік.
Ой, вуглик мій любимий. Та окей. Ліза, у нас тут вогонь здохає трошечки.
Я на неї застрибнула.
На кого?
Ой, вона в дереві застрягла. Ну, я на тебе. Олюся, ти щось тут трохи призастрягла?
<laughs>
Ні? Оль. Так, пожремо.
Посремо. Мгм.
Так, що ми тут маємо? Треба подивитися. Так, мені треба, Віка, мені треба 5 дерев.
Ой. Я дуже рада, у нас там вогонь подохає. 95%.
Це нормальна кількість. Як для нас, це норм.
О, супер.
Ти здіваєшся? Я спеціально. Не забудь саджанці збирати.
Бляха. Що це?
Це Олюсик ходить там десь.
А, це Олюсічка наша любименька.
Так, тут лапка є. Ой. Коротше, має бути тут. О, торговець меху. Йди бери лапу там.
Де? Та все, я вже взяла, я вже не для нього.
Так, звісно ж, хороший мішок.
Я вже все маю.
Хороший топор взяла.
Я візьму патрони. Я взяла патрони, але в мене нема револьвера.
Револьвер, іди шукай в сундуках, відкривай сундуки.
Спасибо.
Так, я пішла собі фонарик брати, бо я нечайно, Я собі нечайно взяла не то, що мені треба.
Я голодна.
Бляха.
А ну що я можу зробити, якщо я тут побачила вугликів?
Вугликів бери. Ну, не став костер.
То я не ставлю.
Так, тут вовк І ще один вовк, і ще один.
Я їх тільки знайшла.
Знаєте, я якось би планувала підписати.
Я вже кудись поперла. Каністра? Нащо мені каністра? Я що буду?
Розтопити можна. Скажи, що
Так, все, я вже біжу до вогню, бо О, я знайшла купу дерев.
Пожалуйста.
Чи ще не дерев, а цих гілок.
Так, я десь бачу сундук. А, бачу сундук.
Все, я зараз помру.
Чого?
Від голоду.
Там є їжа, йди собі візьми. Собі візьми.
Морковочку пожру.
Так, я бачу полярного ведмедя.
Та на що? Що ти її хочеш?
Може вбити. Я не буду близько підходити, коротше. Ой, я нечайно з'їла, вибачаюся дуже.
<gasps>
Так. Я бачу дерева. Я бачу ще один вуглик. Я прям мріяла. Мені дали бензинчик.
Я вуглика хотіла цей кинути. У нас вже чотири вуглика.
Дуже прикольно.
Ну так, це доволі клас.
Я бачу радіо.
У нас тут біля будинку ферма і колодязь. Це дуже добре. Я ще один вуглик знайшла. Я ж тут королева вугликів. Неси.
Додому.
О, все.
Я кудись я загубилася. Де наш вогонь? Чуєте? Люди добрі!
Боже, де той вогонь?
Вогонь, я не бачу.
Бери, та там ці дрова.
Та в мене немає місця вже. Я не бачу, що я вогонь. А там вогонь буде
Ні, він не погас. Я біля вогню 95%. Як би.
А, ти бачила.
Будь здорова. О, ніч. Біжи вже. Я тут трошечки дерев рубаю. І саженці треба позбирати.
Да-да-да. Так, мені треба, знаєш що?
Уляна. Ой, яка Уляна? Я здухаю вже від цього, від голоду.
Ну то йди візьми їсти.
Я саженці збираю, у мене робота поважніша. Ой.
Є ще трохи
Та в смислі так близько є?
Так, я піду зберу.
Ой. Я голодна.
Та йди візьми їсти, там є ж.
<laughs> Я не хочу. Олюсічка десь близько.
Угу. Я біжу, аж спотикаюсь, біжу, аж спотикаюсь. І на тобі ще один саджанець, я собі викину сюди.
Я все на одному місці сижу.
Ну правильно робиш.
Щоб за один раз, типу, можна було зробити.
Так.
Бо якось лень бігати.
Так, що я побудую? Мені треба.
Ми вже маємо спасіння від дощу. У нас є скільки? П'ять вугликів. Чекай, ти казала, що ти ще маєш.
Ні, я не бачу.
Чи не зайнято?
Так, поличку. Я поличку кудись поставлю. Ні, мені кажется, це штука. Це буде для.
Що ти зробила? Наша Олюсічка десь маленька. А що це?
Це?
Давай вугоньки туди покидаємо.
Ну.
Ні, нам треба і вуглики туди покидати.
Туди вуглики йдуть.
Ой.
А туди дрова. Сніжок.
Ага. Тобто, коли буде дощ, у нас буде спасіння.
Так.
І вуглики, і цей.
Так.
А, вже дощ. Ой, вже день. От супер. Я йду рубати і кидати не в вогонь, а туди, коротше.
І туди, і куди, і туди, і сюди, коротше, так.
Ну, коротше, так.
Що так мало м'яса дає? Мені треба багато м'яса. Я хочу нам багато їжі добути, бо я не успокоюся, поки не буде в нас багато
Та, але їжу ставиш в поличку.
поличку, так. Ні, я ще одну поличку побудую. Мені головне желіз треба знайти.
Так, я вже нарубала дерев трошки. Але вони тепер дають 1%.
Та стільки ти.
Супер. Ну, у мене вже такий хороший мішок, хороший.
Блін.
Тобто там на що мені ваших?
Бля.
Опа. Що це за...
Я чекай, чекай, одну не забути.
Ой, боже. Що за свічки? Літаючі.
Та на ти літаєш щось свічки. Так, мені треба багато, мені треба той. Дерева. Я хочу нам защиту побудувати. Бо вона нас скоро на четвертий день на нас будуть нападати.
О.
Або навіть сьогодні можуть нападати теж.
Та, вона скоро буде нападати.
Ну, то я хочу нам захист побудувати.
Де ці? Там не здохає вогонь?
Ні, ще вроді.
Де він є? Ні, нормально ще. Ще, ні, ще норм.
Іди рубай дерева.
Я що роблю маю?
12 штук мені треба.
Скільки? У нас вогонь там подохає.
12. Не подухає там щось вогонь. Я не вижу. Я не дивлюсь того дня.
А я дивлюся.
Ти знаєш мене, так? Ти походу в нас тут. Коротше, ти маєш щось, чим можна битися?
Ні.
Я хочу полярного ведмедя.
Маю топор.
Як тобі? Хороший?
Та.
Сюди трошки ще кидай. Так, що нам треба?
Бляха, 37.
Нам так.
Коротше, сюди кину. Але не бери їх, чуєш?
Кого?
Дерев. То нам спасіння від дощу.
Не знаю.
Та, їх не брати. Для своїх.
Як ти думаєш, що я не так?
Сюди вот і сюди вот. Отак вот. Поняла? Вони сюди не залізуть.
А.
Ми будемо живими. Поняла? І, коротше, я хочу, от у вас все планую отак от обістроїти.
Типу, щоб ніхто до нас не заліз. І Олюсечка теж прийде?
Так. А Олюсечка ні. Бо
Ні, я пропускаю, коротше, мені того не треба слухати. Зараз може бути десь Олюсічка.
ти можеш посвітити? Я хочу. Все, так.
Я тут заряджаю взагалі.
Його не треба тоді включати. Якщо ти хочеш зарядити, його не включаєш. На їжу. На.
Ой.
Дякую. Тут теж можна сховатися, але тут вони вже більше можуть пролізти туди.
Тут, так. У нас є спасіння вугоньки і дерева трошки.
Так, я, напевно, ще одну поличку або холодильник побудувати, але це.
Тільки не бери дерева з цього, окей? Ну, не знаю, наш нам ще одної поличі, якщо ми цю навіть не закрали. Не заклали. Цей бери заборчик.
Все, тепер ми будемо грати лінійка.
Я налякалася.
Так, і ще дещо треба побудувати все так.
Я хочу, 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 хочу. Ну, зараз 0,16. Це що таке?
Де?
Що це таке за звук?
Так, щоб не мішало, отут поставлю.
Та боже. Щоб не мішало. Не мішає.
Так, я пішла ще дерева рубати.
О, все, я йду рубати.
Я теж. А, я що рубати? Не знаю.
А я рубати дерева, не знаю. Сьогодні до нас прийдуть ці чупакабри негри на малі.
Ти звідки знаєш?
Так, сьогодні день четвертий.
Ну, вони можуть не прийти. Або добре прийдуть.
Вони прийдуть.
Так, я вже одну шкуру вовка придумала. Можна я собі заберу? Мені треба, я куплю собі, може, пістолета.
Забирай. Та в мене вже все є.
Ну, так.
Ні, в мене нема пістолета ще.
Так, я поставила і буду далі їжу добувати.
Я зараз бігаю, дерева рубаю.
А ти знімаєш вже?
Так. Ой.
Вибачаю, що я питаюся, чи знімаю, бо ми ну, коротше, ми ставили. Так, Віка, будь дуже близько біля хати.
Та я близько майже. Чонки. Чонки, чонки, плямпи, плямпи, плямпи. Так, у нас тут хештег вже.
Так, я йду ще вовка зробити. Хочу Віці добути шкуру вовка.
Окей, спасибо. А я тут за вогнем трошки слідкую, трошки ні.
Бо я бачу вовка. Він до мене ближчого вовка. Іди сюди, іди.
Де вогонь? А, все бачу.
Там є їжа.
Так, я трошки поїм ягідок. <laughs> Бо я дуже багато бігаю.
А я типу ні. Іди до мене, Марселик мій маленький. Я біжу додому, я принесла 5 їжі.
А я іду додому, бо бігти як.
Не більше, ніж 5.
37%.
Я скільки мені багато їжі. Так, дивися, скоро нічка вже. Ні, не скоро. Не знаю.
Дивись, нас наповнений оцей.
Я в курсі. Треба ще одну побудувати, можливо.
Думаю, що ні. А не треба. І мені треба багато дуже дров нарубати. Через те, що тепер ці дають дуже мало. 1% тільки.
А мені треба той. Мені треба желізо, і мені треба багато теж всього.
Я біжу, але мені треба далеко від дому відбігати, щоб нарубати дерев.
А я тут сама не справлюся. Вибачаюся.
Та во, тут я вже. Та ні, не дуже далеко. Я вуглик знайшла. І полярного ведмедя злого.
Знаєш? То я той вуголь і культистів.
І культистів.
Значить, біжи додому. Бо полярний ведмедь тебе дуже швидко вб'є.
Не вбиє.
За один удар.
Я втечу, нічого страшного.
Він зносить дуже швидко ХП.
Бляха, куди він вже пішов?
ХПшки.
Попер, блін.
Коротше, Віка, 21 секунд, 20 секунд, і я думаю, треба вже бігти. Ну бо. Давай, давай, вони вже зараз будуть направлятися.
А та ой.
І вони тебе допоможуть там.
Та біжу, я біжу вже ж.
Я бачу, залазь швидко до мене.
Не йдуть?
Ні, вони зараз прийдуть.
Та почекай, мені треба.
3 секунди. Одна секунда, все, залазь.
Та залізна, я залізна. А чим буду їх атакувати?
Коп'єм.
Мене нема.
Топором! <laughs> Пропускай, зразу пропускай прямо.
Що в мене нічого нема ще?
А, мені страшно. А, сьогодні їх троє, можна не боятися. Я беру на себе двох, ти береш на себе одного.
Та пропустити, мені того нафіг не треба. Блін, як я його б'ю? У мене питанечко. Одне.
Вони звісно. Ми почекаємо, поки вони окружать, будемо бігати. І вони
Бігати. Я.
Олюсь!
Де Олюсінь?
Там.
О, вижу.
О.
Угу.
Так, вони з топором, вони не безсильні.
Бляха, Ліза! Ліза, я нічого не впала!
Молодець.
Угу.
Я вже всіх повбивала. А ні, ще одне є. Чудо.
Де то чудо гороху? Ой, нічого не вугольця. Їх треба спалити.
Так.
Я їх йду спалити.
Лише на потім. Так, ми вже маємо нашу штучку. Боже, що їх такі, чого вони такі безсильні?
Ой, бідненький. Ой, там грошики.
То мої гроші, я їх повбивала всіх.
То Люцик ходить.
Що за... Де, куди, куди в сраку?
Пішла.
Пішла,
Вона пішла кудись. Дивися, отут от ми будемо сидіти.
Де?
Отут. Тут чоклет, чок, чи чи чан, чан, чан.
О, шкура вовка? То твоя?
Та моя. Я тобі хочу теж добути.
Ага. Ага.
Добре?
М.
Дуже мені багато треба дерева. Зможеш нарубати хоча б штук 15? Ой, 12. Ой, 11.
Та що за в тебе за мірки такі, блін? Ой, 15, ой, 12. А ой, 23 нема?
Кстати, мені треба 23 там, мені треба 23.
На 48%.
Біля Ну, ти не казати, нас вони всі дерева, якщо намокли, то вони дають. І що хочу знову мені?
Інформація. Йди шкуру вовка продай.
Це побіг! Диви, як я смішно біжу.
Ой. Він зараз мочиться.
Так, що я візьму? Мені там на револьвер візьму. Що тут є? Хороший мішок візьму.
Все, намочилося. Чого воно зависло? Ну, тут тепер. Ну все, іди.
Так, що тут таке?
Та ні, ні.
Мені треба вовка.
Тай, тай.
Я тобі
Я трачу вуглик.
Добре. Багато мені треба. Тут 15 мені.
Та воно вже нічого дає. Ну дуже мало тепер дає.
Ти там?
Ну зупинилось на 44% і все.
Де ці вовки? Я не вовка візьму.
Поховалася від дощу.
Мені треба вовк. Я бачу вовка. Дуже так трохи пішли туди. О, я вулиця, мені надо. Да-да-да-да-да, да-да-да-да. Це так добре, бо я вже змучилася. Так, це інше в мене їжа. Так. Що так багато їжі ж? Що так багато мені їжі робити? Так, да, треба мені подивитися. Що там у нас?
Я тут з вовком б'юсь. Та йди ти.
Боже.
Нема шкури. Я тут знайшла кучу цього.
Віталь, що побудувати краще?
А.
Холодильник, компас, холодильник, компас, капкан, поличку ще одну, чи для дров.
Заборчик.
Заборчик. Я не маю його дерева, тому. А, нехай буде.
То яка ніч? Я тільки що.
Я для тебе ще одну от базу побудую.
Дякую. Щоб я мала де куди складати, та?
Ну, типу.
Ти ж вовку продав?
Куди будемо ховатися ще?
Так це не поможе.
Ще.
О.
Це от для мене. Ой, їжа.
То. Ліза, ти там офігіла?
То я добула вообще. То я тут все.
То я тільки що добула.
Я тут все добуваю, значить, все.
Я тільки що добула. Це коли з вовком.
Так.
А я все, я йду їсти. Ну,
Ну, нам треба дуже багато.
нащо тобі?
Я хочу поставити нам.
Коротше, будеш по всій карті сама саджанці збирати.
Добре.
По мені лінь збирати. Де та Оля, блін?
Я позбираю. Мені треба дуже багато. Просто я хочу просто нам наш огородити, щоб ми в безпечності були.
Від кого?
Арбалетчики. Ну, бо на інший день. Ну, коротше. То на нас будуть арбалетчики стріляти. Ну, то я хочу нас захистити. Бо ти розумієш, я за нас дбаю дуже. Їжу нам шукаю.
Так, ну добре. На цьому відео усе. На наступний раз ми пройдемо аж 20 днів.
Так.
Так що всім
Сьогодні ми 5, ну бо ми. Ну, коротше, нам скучно і ми не хочемо тут сидіти.
у нас є трохи справи.
Так.
Тому всім.
Важніше, чим ви. Ну, добре, ви там теж важніше.
Ну так, он, ми до шостого дня доживемо.
Так. До шостого. І.